Для мене Україна – це моя родина. Я уявляю свою країну саме рідною для мене. Я не можу уявити свою мати, яка живе окремо. Я не можу уявити свого сина, який живе окремо. Ми все одно живемо разом. Так Схід живе разом з Заходом, так Південь разом з Північчю. Мені здається, що те, що відбувається зараз в державі, це якась нісенітниця, це якась нереальна картина. І от бажання зробити так, щоб ця країна була однією, могутньою, гарною, щасливою. Якщо це нам вдасться телевізійникам, якщо це нам вдасться радійникам зробити, якщо це вдасться зробити військовим чи мирним людям, мені здається, що Україна буде щасливою, процвітаючою, гарною. І буде наша велика заслуга перед майбутніми поколіннями, що ми це зробили.